Повертаємося знову до ось цього овального отвору. Повторюсь, ставимо в овальний отвір палець тоді, коли колесо в нас знаходиться закріплено ось на цій отвір. В такому випадку в нас цей плуг працює більше навіть дещо не як навісний плуг, а напівнавісний. Передня частина плуга висить на нижніх тягах навісної системи. Задня частина плуга, аж сама задня частина плуга, буде опиратися на опорне колесо, яке знаходиться отут. В такому випадку глибину ми регулюємо глибину заднього корпуса регулюємо опорним колесом, переставляючи на плугі JUWEL 7 від Lemken, переставляючи ось цей упор. А глибину ходу переднього корпуса ми регулюємо електронним регулятором навіски трактора. Тобто ззаду плуг опирається на колесо, спереду на навіску. Ззаду ми встановили глибину за допомогою упора на колесі, спереду з кабіни трактора. При цьому обов'язково слідкуємо, щоб в роботі ось цей палець, в роботі на рівній ділянці поля, оцей палець знаходився приблизно посередині. Тобто, якщо палець знаходиться посередині овального отвору, плуг у нас має додатковий ступінь свободи, може рухатися відносно трактора ось так. Ось так. В такому випадку ви отримаєте чітке ведення плуга в землі і рівномірну оранку, рівномірну по глибині оранку. Навіть якщо рельєф місцевості буде, не ідеальним, якщо ваше поле нерівне, то завдяки тому, що плуг буде опиратися на дві точки, він буде копіювати ваше поле в поздовжньому напрямку.
Повертаємося знову ж до стабілізаторів. До стабілізаторів ось цих. Навісному плугові треба обов'язково дати ще одну ступінь свободи. Плуг повинен мати таку можливість рухатися вліво і вправо відносно трактора. Тобто ось ці стабілізатори, якщо вони такої конструкції, то вони повинні бути не затягнутими. Якщо це стабілізатори автоматичні, з автоматикою, то це набагато простіше. В піднятому стані автоматичні стабілізатори фіксують плуг, щоб він не гойдався вліво-вправо, коли ми розвертаємося чи транспортуємо плуг. І в опущеному стані нам треба буде там зачепити ланцюжок, щоб вони розфіксувалися. Це європейська система з ланцюжком. Американська система, вони там роблять ось тут на зчіпному пристрої ставлять такі клини. Тут уже в залежності від марки трактора або цей клин повертається і фіксується в відповідному положенні, щоб з'явився зазор між нижньою тягою навіски і цим клином в нижньому положенні, а в верхньому положенні зафіксована була навіска. Або деякі виробники роблять цей клин з двох частин. Тоді нижню частину з навісним плугом, повторюсь, треба демонтувати.